Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Вже можна точно та впевнено сказати, що біткоін у нас зупинився та перебуває в своїй консолідації на таких відмітках, як 95-99 тисяч доларів, і відповідно торгується в боковику. Деякі альткоїни у нас також показали невеличке зростання і також поки що консолідуються в своєму боковику. Тому сьогодні у відео ми поговоримо про те, що в нас відбувається на ринку, що очікувати далі від біткоїна, що очікувати від альткоїнів, також які в нас середньострокові цілі по біткоїну після цієї консолідації, куди може пройти ціна. І також вже можна сказати точно, що біткоін-домінація в нас почала знижуватись, тим самим ліквідність буде переливатись з біткоїна в інші активи, і ми можемо побачити зовсім скоро альткоін сезон. Обов'язково дивіться це відео до кінця. Сьогодні ми це все будемо переглядати і відповідно більш детальніше розбирати. Також хочу повідомити вам про наш закритий клуб CryptoBusiness, в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, також доступні платні матеріали на загальну суму 4000 доларів. Якщо бажаєте працювати на ринку з нами, вести торгівлю, збільшувати ваш торговий депозит, інвестувати разом з нами, вступайте в наш закритий клуб. Ціна входу на зараз всього лише 120 доларів, доступ у вас буде назавжди. Переходимо до огляду та аналітики ринку. Розпочнемо з біткоїна. Бачимо, що біткоін у нас на сьогодні торгується по 95 600 на даний момент. І ми бачимо, що ми прийшли до наших ось таких досить сильних зон, як 99 500 доларів. 100 тисяч доларів – це поки що така сильна відмітка, яку ми не пробили. І ми, відповідно, почали консолідуватись під цією зоною, під цією ціною 100 тисяч доларів. Бачимо, що вже на протязі двох тижнів ми перебуваємо та торгуємось в такому боковику, як 95-98 тисяч доларів. Також ми опускались і до 91 тисячі доларів, але швиденько відновились назад. І можна сказати, що біткоін у нас розпочав свій боковик та консолідацію в цьому діапазоні. Я думаю, що ми будемо консолідуватись, може бути також ще невелика корекція, також до наших минулих відміток 91 тисяча доларів. Але загалом це все консолідація, яка в нас направлена та має ціль пробити 100 тисяч доларів і піти до 120-125 тисяч доларів по біткоїну. На мою думку, 120-125 тисяч доларів – це середньострокові цілі, куди прийде біткоін, і саме з цих відміток може розпочатись вже така більш довга та середньострокова корекція.
Давайте перейдемо на метрику The Golden для того, щоб переглянути наші середньострокові цілі по біткоїну на даний момент. Ми бачимо, що ми пройшли біля нашої сильної зони. Дана зона, точніше сказати, нас зупинила, і ми торгуємо під цією зоною. Це у нас на сьогодні 99 600 доларів. Ми бачимо, що ця зона виступала декілька разів спротивом, в якій біткоін у нас, в принципі, довгий час та довгий період торгувався. Це у нас було ось тут проторговка, ось тут у нас також такий довгий період часу ми торгувались по даній лінії, по даній зоні. І, відповідно, зараз ми також сюди прийшли, тому думаю, що буде боковик деякий час. Але середньострокові цілі, куди прийде біткоін і після чого може розпочатись більш така середньострокова корекція, це ось ця червона лінія. На сьогодні це відмітка 124 500 доларів. Саме туди, на мою думку, прийде біткоін. Це може бути вже кінець грудня, січень. Я думаю, що біткоін прийде до таких цілей. Далі може розпочатись така сама середньострокова корекція. Орієнтовно зі 120 тисяч доларів ми можемо опуститись до 80-90 тисяч доларів і, відповідно, потім повернутись назад і вже перейти в останню п'яту хвилю зростання. Але на зараз, на мою думку, по біткоїну в нас відбувається, це в нас була перша хвиля зростання, це в нас друга хвиля корекції. Якщо дивитись в глобальному, це в нас третя хвиля зростання, це буде четверта хвиля корекції, і потім можна очікувати останню кінцеву п'яту хвилю росту. Ми зараз перебуваємо в третій хвилі зростання і, на мою думку, ціль 120-125 тисяч доларів. Також давайте ще заодно переглянемо метрику біткоін інвестора, дворічний мультиплікатор ціни по біткоїну. Переглянемо наші цілі на ось цей бичий ринок, який в нас відбувається, куди може прийти ціна біткоін та які цілі в нас на сьогодні. Як ми бачимо, що дана зона спротиву, дана червона лінія, це в нас глобальна червона лінія, куди може наблизитись ціна криптовалюти біткоін, перебуває на таких відмітках, як 220 тисяч доларів. Це на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день. Це означає, що під кінець бичого ринку ціна біткоїну в принципі, може досягнути таких відміток, як 250-260 тисяч доларів. Але, на мою думку, коли ціна буде наближатись до 200 тисяч доларів, потрібно буде фіксувати біткоін і, відповідно, поступово виходити з ринку, тому що далі буде розпочинатись новий медвежий ринок.
Також, що ми бачимо по біткоін-домінації? Біткоін-домінація на сьогодні вже 56,3%. Як ми бачимо, що біткоін-домінація таким імпульсним сильним падінням починає знижуватись вниз. І це досить добре, тому що біткоін-домінація повинна знизитись, тому що вона досить довгий період перебувала, можна сказати, в такій акумуляції, після чого відбувалось досить довге зростання. Пройшли ми досить високо до 61%, і зараз повинен настати сезон альткоїнів. Сезон для того, щоб альткоїни почали зростати і показувати якісь мінімальні ікси. Це я буду вважати міні-альткоін сезоном. Основний альткоін сезон, на мою думку, буде, коли біткоін буде досягувати таких відміток, як 200 тисяч доларів. Це в нас буде середина або кінець 2025 року. А зараз ми очікуємо міні-альткоін сезон, тому бачимо, що біткоін домінація знижується. Це досить хороший та сильний сигнал в сторону того, що міні-альткоін сезон відбудеться. Також ви бачите, що монета XRP на сьогодні торгується вже по 2,7 долара. Досить високо піднялась монета, і інші альткоїни також, на мою думку, повинні показувати зовсім скоро зростання, показувати вже своє відновлення. Я думаю, що до альткоін сезону готується, біткоін домінація в нас планово знижується. І я думаю, що біткоін домінація прийде до 46-47%. Це така досить непогана зона, куди може скоригуватись біткоін домінація. І на цьому фоні, звичайно, що біткоін домінація буде знижуватись, падати. Відповідно, на цьому фоні ліквідність буде переливатись з біткоїна в альткоїни, а як ми бачимо, що капіталізація криптовалютного ринку на сьогодні вже досить висока, тому зростання альткоїнів, на мою думку, також буде досить сильним. Це як мінімум 3-5 іксів в цьому міні-альткоін сезоні можна очікувати. Також давайте ще переглянемо загальну капіталізацію альткоїнів. Тут не враховано біткоін і не враховано монети ефір. Але є такі монети, як Solana, є такі монети, як XRP, які забрали на себе досить високу капіталізацію. Наприклад, XRP і Solana загалом мають капіталізацію більше 200 мільярдів доларів. Тому я думаю, що дані монети, що Solana, що XRP, також не просто так показали зростання досить швидко, швидше, ніж всі інші проекти. Це, на мою думку, також буде означати, що ліквідність з даних проєктів буде виходити та переходити в інші альткоїни, тому що вони якби вже своє зростання показали, потенціал використали. Відповідно, з даних альткоїнів будуть виходити в інші альткоїни, щоб заробити ще додаткові кошти. В які альткоїни можуть заходити крупні ігроки? На мою думку, це буде монета DOT, тому що вона досить тихенько поводиться, перебуває в зоні акумуляції з 2022 року, і потенціал та пружина тут може досить високо зірватись. Це монета Near Protocol. Тут у нас ситуація також досить хороша. Монета показала першу хвилю зростання, вже відбулася друга хвиля корекції. Відповідно, зараз у нас буде третя хвиля зростання, це у нас цілі 20 доларів. Наступна монета Avalanche. Ситуація у нас тут аналогічна, як по монеті Near Protocol. Очікуємо, що монета перейде до діапазону 150 доларів в міні-альткоін сезону. Також хороші нові проекти, це в нас монета Aptos. Загалом перебуває в своїй зоні акумуляції та накопичення. Потенціал величезний, що по ціні, що по капіталізації. Також монета Arbitrum. Також бачимо, що монета перебуває досить низько по ціні, по капіталізації також капіталізація низенька, потенціал є великий. Які ще монети можуть показувати досить сильне зростання в цьому міні-альткоін сезоні? Давайте переглянемо монету Flow. Монета Flow також, на мою думку, перебуває в зоні акумуляції та накопичення. І ось тут потенціал зростання також досить великий. Монета Sui торгується на сьогодні по 3,2 долари, але це також новий та перспективний проект. Це все також можна назвати зоною акумуляції та накопичення, і потенціал на 25 рік також в монети є великий. Наступна монета AAVE. Також бачимо, що тут досить хороша та сильна зона акумуляції. Відповідно, потенціал зростання також монети є величезний. Наступна монета це у нас DIDEX. На сьогодні торгується по 1,6 долара. Також бачимо, що монета перебуває в зоні акумуляції та накопичення. Глобально ніякого росту в нас ще не відбувалось. Як бачимо, що потенціал зростання також є величезний. Монета XLM, на мою думку, вже свій потенціал зростання використала, так як монета і XRP. Ну, звичайно, що ріст може продовжитись, ми можемо оновити ATH що по XLM, що по монеті XRP, ну, але це там буде 2-3 ікса, це вже не ті результати, які нам хотілося б бачити у портфелі.
Тому приблизно ось такий список альткоїнів бачу. Ну, звичайно, там ще є багато нових альткоїнів, які будуть показувати досить сильне зростання. Але загалом, я думаю, що ось такий список альткоїнів є досить хорошим, досить таким перспективним на цей міні-альткоін сезон, який в нас може почати відбуватися вже зовсім скоро, і також на наступний повноцінний альткоін сезон, який в нас буде всередині або кінці 2025 року. Все буде залежати від того, коли біткоін досягне своїх нових історичних максимумів, таких як 180-200 тисяч доларів або навіть і вище. Це в нас 220 тисяч доларів на сьогодні цілі, а до середини та кінця 2025 року дані цілі будуть знаходитись, на мою думку, набагато вище. Якщо подивитися ситуацію з попередніми циклами, то ми бачимо, що пік ціни завжди досягував ось цієї червоної лінії, ось цих червоних цілей. В минулому циклі ми бачимо, що ми ледь торкнулись даних відміток, тому в цьому циклі, я думаю, що також можемо наблизитись до цієї червоної лінії, і це в нас може бути, відповідно, діапазон 200, там 200 плюс тисяч доларів, це може бути пік ціни по біткоїну в цьому циклі. Але це також досить високо, і на цьому фоні ви самі розумієте, що альткоїни будуть показувати десятки іксів. Ось такі, друзі, в нас новини на сьогодні. Якщо відео було для вас цікавим, корисним, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео і також ваші думки пишіть в коментарях під цим відео.